За цими дверима тихо і спокійно, але так буває не завжди. У 130-й квартирі на Приборному 4 поробляють випити і гульнути.
Ну да, употребляли.
Постоянно часто был.
Ну так, ну как часто, слышно было тревожно.
Того дня тут теж була гулянка. Господар, 45-річний Руслан, запросив у гості Марину. З романтичною вечерею зі свічками пара почала сваритися. Чоловік схопив ножа і вдарив дівчину просто в груди.
Один раз я ее штрикнул, чтобы она угомонилась, и все.
Так. Ага.
Ну и потом мы, короче, падаем, блин.
Ви падаєте, так от, вона перед вами, ви отак.
Ну вот, и мы летим, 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 я же говорю. И вот и падаем. И этот нож у меня хряп, я всем телом, получается, на нее вот так вот всем телом, получается, и упал.
Що саме спричинило смертельний конфлікт, раптом чоловік уже не хоче говорити.
Пошел вон. Снимите с меня наручники.
24-річну Марину в гуртожитку добре знають, але не з гарного боку. Вона начебто приходила до свого родича у 142-гу квартиру, але невідомо чому там вона проводила мало часу. Частіше самотня дівчина п'яною сновигала коридорами і так два роки поспіль.
Она могла в коридоре спать, где угодно. Сядет о порог, вернется ноги в дверь. Что ты здесь делаешь? Солнышко, уходи, пожалуйста, иди куда-то. Нет, мне некуда идти.
Зараз у квартирі Марининого родича ніхто не відчиняє. Колись він обіцяв сусідам, що візьметься за виховання дівчини, та все було дарма.
Мы знали, что она из села откуда-то, нашли это село, попросили, пожалуйста, уезжай туда. А что я буду делать в селе?
Не поїхала в село, а пішла до Руслана, який її убив. Шоковані мешканці не вірять, що їхній привітний сусід міг таке накоїти. Він живе тут давно, колись був одружений і має доньку.
Я вообще не понимаю, как он мог поднять руку. Это человек, который никогда никого не обидит.
Тепер у будинку тихо, Марина вже не гуляє поверхами, а доброму сусіду Руслану світить до 15 років у в'язниці.